Я от скільки як була окупація, прожила в підвалі.
Все ж таки, то, що нас звільнили, це вже дуже велика перемога.
І ми зразу не поняли, якісь нові значки. Оце ж привикли, що ото З, ото В. Ой, а тут вже наші. Думаю, боже, боже.
Якби їх отут от положили отак штабелями і сказали, можете на них танцювати. Ми б, мабуть, там, знаєте, як танцювали? Поодівали б каблуки навіть в своїх 66 і топталися б на них. Село називається Висунці Музиковського ОТГ. Людей живе на настоящее время 152 людини. Шість родин у нас переселенці, які приїхали з міста, з острова, і дві родини з острова, одна родина з Текстильного, їм прямо в двір попала ракета, і одна родина з Антоновки. Якщо на начало, коли нас деокупували, нас було 129 людей, то зараз 152. За війну говорили давно, що буде війна, буде війна, буде війна, но, наверно, всі думали, що це все таке фейк, що не буде ніякої війни. І тут вранці ми просипаємося, і вже війна, вже воюють на Антоновському мосту. Я місяць не вірила в це. Ну просто не вірила, що це війна, що вони тут ходять бомжами. Вони як бомжи ходили. Це їх треба було бачити. Я була така файна жіночка, у мене були такі длінні-длінні чорні коси. Це все случилося в окупації. Я постриглася налисо, тому що ну, мені чогось не хватало. По мені лазили воші, це мені так казалось, їх не було. Я бігала до дівчат, говорю, подивіться, вони кажуть, та нічого нема. А я виривала волоси клочьями, тому що, ну, це було страшно.
Раз проїдемося, так, і все заберемо.
Одна коробка на родину, независимо скільки дітей.
Обидно, конечно. <laughs> Весь час окупанти десь між нами, десь в наших домах жили, десь між нами ходили, заходили до дворів, займалися мародерством. Ну, у нас забрали машину, погрожуючи зброєю, представники так званої якоїсь армії ДНР, як вони назвали себе, залишили техпаспорт на машину, це все залишилось у нас, а машина поїхала. Та й все. В комендатуру перший час звертатися, в їхню комендатуру звертатися боялися, бо дитина в домі, хто його знає, чи гранату кинуть, чи ще щось. Потім, коли вже звернулися в комендатуру, ну, окупантам до нас ніякого діла, розвели руками та сказали, ну, так, як є, так є, ви ж розумієте, це війна. Все ж таки, то, що нас звільнили, це вже дуже велика перемога. А машина то як так, наживне. В українській школі весь цей час, щоб тільки у дитини була можливість займатися, купили навіть руську сімку. Ну, але це був, ну, такий примусовий Захід, тому що там був мобільний інтернет, і хоч якось можна було виходити в онлайн в українську школу. Але школа так була тільки українська.
Ну, чуть ли не кожен тиждень вони приходили до нас з провірками. Що вони шукали, ну, непонятно. Ну, якщо в нас нема ні сіна, нічого, то у людей навіть в сіні ковирялися своїми автоматами, щось шукали. Щось шукали. Потім ми так краєм вуха чули, що їхні товариші тікали з їхньої армії. Я не можу сказати, що вони тут так, нас тут зверствували, але одно їхнє присутствие тут, це вже було страшно. Знаєте, як ото шакали, тільки стаєю. А в мене був один вопрос. Стояла ДНР, що вони тут роблять? Вони ж Україна. Як вони могли? Ну, вони там розказували байки некоторі. Один чоловічок, який мені сказав: ви будете Україною. Бо якби ми встали так, як ви в 2014 році, то не було б цієї війни. Більше він в магазині не появився. В окупації в нас тут жіночку ранило. Садила розсаду. Це був квітень. Вона садила розсаду на городі. І в це время вона прилетіла. Вона тоді розстріляла всіх. У неї осколком дві легких ранених, одну легкую удалили, одну там щось підлатали і навіть один осколок не витягнули.
Я от скільки як була окупація, прожила в підвалі, можна спати. Я спала в підвалі. У мене з підвал 2 на 2,5 на 2,5. І два висота. Оце я так жила. Ну нічого, вижили і виживемо. Ми сильні, у нас народ сильний, ми українці. А то кровать моя така. Де я ночувала, скільки в окупації були, стільки я і там спала.
От дивіться, це в нас так вийшло, що коли ми купили цю хату, вона по плану, вона не була зроблена, тільки були стіни, вона по плану должна в нас бути двохетажна. Ну, ми так її перекрили, і тут все це. Вот это підвал. Там в підвалі стільки комнат, стільки наверху. Ну, там земля тряслась, коли вони їхали, коли вони стріляли, коли это. Ну, вони ж тут всі були. Вони між собою стрілялися, щоб ви знали. Вони понапиваються і стріляються між собою. 8,5 місяців. Да, в подвале. В 6 часов мы спускаемся в подвал, все. И вот я, ну честно, если бы мне дали, я бы их, наверное, и главное, чтобы не сопротивлялись, я бы их на куски рвала. На куски. После того, що вони тут творили, коли разрешили виїжджати за пределы, бо неділю ж нам ми нікуди не могли виїжджати, як війшли наші. І коли нам тільки разрешили виїжджати за пределы, ми поїхали сразу на Миколаїв. Ми проїхали через Посад Покровський. Ми плакали, коли проїжджали через Посад Покровський, тому що він тільки було розрушено, ще нічого не робилося, це все. Це. Тут, коли Русські, вони, соответственно, тут вселилися. Вони тут жили, вкурили отут, виходили на балкон, пили, ругалися між собою, билися. Да, до 3 ноября. 3 ноября вони всі в одночасье, да, вибралися. От, ну, вони знали, що їм треба виходити.
3 ноября. А потім виходжу утром, а тут вже наші стоять. Боже, якби ви бачили, як ми кричали, як ми плакали. Ось на цьому блокпосту, Боже. Та... О, Боже. Да, це. І ми зразу не поняли, якісь нові значки. Оце ж привикли, що ото З, ото В. Ой, а тут вже наші. Думаю, боже, боже. Бігла оце через отой окопи оті всі. Боже, як я кричала, як я плакала. Тим більше, що дитина моя теж служить.
У мене синочок теж, да, я їх дуже-дуже люблю і дуже-дуже за них переживаю. Даже буває, читаю от в новостях, що там погибло, теж плачу, бо це наші діти, всі наші защитники. Як почалося, він був у Ніколаєві волонтером. Там, не знаю, это. А потім тихаря, він же мені нічого не казав, він же і до сих пор все в нього добре. Ну, по телефону як ти що скажеш? Мамочка, в мене все добре. Все. Кожне утро дзвонить. Голос почула, уже я живу.
Ми останні 3 дня чули, як вони виходять. Виходять, вони по трасі, як тільки темніло, йшли цілими вереницями машини. А тут я договорилася з хлібозаводом, який нам возить. Не треба вже виїжджати на трасу, проїжджати мимо этих, ну, підарів. І тут не привезли хліб. Що случилося? У мене от Аня є, ми сідаємо з Ані на мою машину, їдемо на Музиковку, узнати, їм привезли чи ні. Проїжджаємо, замінірована дорога, 4 міни лежать на дорогі. Возвращаємося наверх, думаємо, поверху прийдемо, там стріляють. Приїжджаємо в Степановку, нам кажуть, що підірвався наш хлопчик на міні. Ми їдемо в Музиковку, нам кажуть, а в городі вже ходять з флагами. Ну і ми ж на другий день бігом в город подивитися. Ми не вірили. Ми, звісно, дуже, ми тут всім селом, ви знаєте, ми празднували цей день, ми збиралися там в хатки, там в хатки. Головне, що можна було вже пройтись по селу з піднятою головою і не боятися нічого.
А чого це?
<laughs> Ой, господи, господи.
Все добре.
Да, я ж говорю, що я б, може, б і виїхала б, якби оце.
Жизнь.
Так ні, куди ж оце без нього? А тоді в нас навіть з чоловіком була така, ми вели таку даже розмову, що якщо ці під***ці таки зайдуть і ну, заставлять нас взяти паспорта, і ти. У нас було таке, що ми беремо паспорт, Продаємо все, хоч за щось, ну, тому що покинуть все якось так, от стільки нажито. Продаємо і виїжджаємо в Одеську область, десь купляємо хатку, діти нам поможуть. Хоча дітки кричали: "Їдете в Неаполь, ми вам покупаємо в горах дачу, і ви будете жити там самі". Я говорю: "Правильно, будемо жити самі. Ні язика, нічого ми не знаємо, і будемо вдвоєм тільки з батьком сидіти". Тут ми всіх знаємо, тут знають всі нас. Тут наша мова рідна.